Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас 31 грудня 2024 року. В цьому відео піде мова про тепловий насос. Я коротенько розкажу про тепловий насос власними руками, який я зробив ще минулого року. Зараз уже йде другий сезон використання теплового насосу, про його ефективність, про його переваги перед іншими видами опалення. А також покажу відео, де у нас ми можемо з теплового насоса взяти ще максимум ефективності, тобто нагрів гарячої води для гарячого водопостачання будинку, приватного будинку. Отже, про теплові насоси дуже багато є відео в контенті в інтернеті, як встановлених промислових, а також ті, хто саморобники, власними руками роблять теплові насоси, різні конструкції. Мова піде про тепловий насос «Вода-вода». Це найефективніший тепловий насос, який є зараз в можливості зробити власними руками. Тобто ті власники приватних домогосподарств, у котрих є, скажімо так, неглибоке залягання ґрунтових вод, дуже ефективно. Тобто ефективно в чому? Що з однієї скважини вода береться, і в іншу скважину вода закачується, вода вже охолоджена тепловим насосом. За рахунок цього дуже, дуже велика ефективність. Тобто КОП, така коефіцієнт полезної дії теплового насоса є дуже на високому рівні. 4,5, 4,8, а то й 5. Що таке КОП? Це такий коефіцієнт, який відзначає енергозатрати, тобто скільки електроенергії ми спалили, до того тепла, яке ми можемо виділити. По моїм розрахункам, та теплова машина, котра зараз встановлена в мене є, то тепло КОП досягає 4,7, 4,75 одиниць. Тобто, спаливши 1 кВт електроенергії, ми отримуємо 4,7 кВт теплової енергії. Це дуже багато. Загальне споживання того теплового насосу у мене досягає 3 кВт. Це тепловий насос, а також циркуляційний насос, котрий ганяє воду по контуру опалення, і циркуляційний насос, котрий бере, закачує воду зі скважини і потім в іншу скважину закачує воду. Тобто загальне споживання 3 кВт, от з 3 кВт, помноживши на 4,7, ми отримуємо майже 15 кВт теплової енергії. Цього вистачає для опалення будинку в 200 квадратних метрів. Щодо цифр, знявши показники на початку місяця та в кінці місяця, ми отримуємо при двохзонному тарифі, тобто день-ніч, що дуже є вигідно, максимум до 1500 гривень на місяць на опалення, повторюсь, 200 квадратних метрів опалювальної площі, а також гаряча вода, тобто бойлер майже не вмикається в мережу. Так що. Йолки-палки.